Чи можна поєднувати навчання і роботу? Я думаю, що можна. Більше навіть скажу вам, не то, що можна, а потрібно. У мене є в практиці такі приклади, коли студенти приходили к нам на фірму і навчались працювати з три де-моделями. І більше того, я вам скажу, що я розробив спеціальну методику, по якій ви можете вже, будучи студентом, заробляти гарні гроші на моделюванні. Тобто ви приходите як конструктор, наприклад, на фірму, або інженер-електрик, у нас є приклад такий. Вони вчились у мене моделювати. І поки вони вчились моделювати, вони в інституті вчили теорію, як правильно проєктувати. І більш того, коли вони моделювали, вони дивились, як їх старші колеги проєктують. Тобто вони поєднували три речі в одній. По-перше, вони вчились моделювати, по-друге, вони вчились проєктувати, і по-третє, вони заробляли непогані гроші. Як конструктори вони не могли заробити гроші як проєктувальники, так, гарні, але як моделери вони вже цінились і могли заробляти хороші гроші. І потім, коли вони вже виходили на ринок праці після інституту, вони вже, по-перше, були спеціалістами, які вміють проєктувати, а по-друге, вони вже були спеціалістами, які гарно працюють з бім і навіть можуть моделювати самі ті конструкції, які проєктують. Тому не просто можливо вчитись і навчатись, і працювати, а це потрібно робити.